Привіт, друзі! Подивіться, що я знайшла. Такий величезний чайник. Дивіться, яка ручка в нього. Це як змія ручка. Такий він рельєфний. Бачите? Ніжний такий рисунок у нього. Це деколька ніжна, а який носик. Носик, на жаль, бачите, такий трохи. Бачите, нос, це там, де кришка. Звісно, ну я не знаю. Це 30, 20 чи 40, які це роки. Напевно ж, скільки йому років. Рельєфний. І давайте подивимось, що це за 7 євро ціна його. Це Germany, так. Таке клеймо. Хтось бачив таке клеймо? Яку я знайшла старовинну красу. Такий чайник. Напевно, дуже гарний був колись сервіс, так? Це можна знайти в Естонії в секонд-хенді. Друзі, щойно спитала я у продавця, скільки коштує ця пара, тому що зараз знижка є тут. Стіл мінус 50. І подивіться, оця пара німецька коштує євро. Це більш вона на каву. Подивіться, яка ручка легесенька. І на клеймо подивимось з вами. Баварія, Оффенбах. Ну це щось неймовірне. За євро вони віддають зараз. Таке блюдечко це кавової. Пара за євро. Розумієте? Хіба є такі ціни за євро? Тут таких 4. Я так подивилася, вони всі цілі, все добре з ними. Оце за євро пара. Хіба є такі ціни? Зараз все підняли. І ще я що знайшла. Ось бачите, мінус 50. Ці чашки, я не знаю, що це за клеймо, але це взагалі легесенькі-легесенькі оці чашечки. Це теж на каву. Їх тут три. Отаке клеймо. Хто може знає, напишіть, будь ласка. Це чашка така. І до них, але їх три пари. Це теж за євро. А тут же, бачите, от, що тут написано. От так. І ще є. Таких три. Вот это да, вот это ціни, та? Ціни радують. Підписуйтесь на канал.